Ми маємо сьогодні гарний результат. Це 100% збиття шахедів. Фактично, картинка інфографіки, яку ми щойно публікували на телеграм-каналі. Вона не, не, не відрізняється від вчорашньої, відрізняється лише датою. Так і стовідсотковим збиттям, що 17 шахедів, які були запущені з приморського Аштарська, були збиті по маршруту. Слідування рухались не в напрямку Хмельницької області. Залучалась. І е, авіація винищування е, повітряних сил, зенітні ракетні е, підрозділ, також мобільні вогнові групи. Ну, власне, знову-таки Хмельниччина не Розуміємо, що шукає ворог. Ну, шукають, де командувач сховав бомбардувальники, мабуть, наші і так далі, після тих, от власне, подій, які відбувалися нещодавно е, у е, нашому морі ну, біля Криму. Та, да, але пане Юрію, пам'ятаючи наші ранкові ефіри з вами, то традиційно годину на сьому-восьму уже є результат. Але цієї доби, якось починаючи від пів шостої години, нова була хвиля, наскільки я міг слідкувати за телеграм-каналом повітряних сил. Це якась нова російська тактика ближче до ранку зміщати свої атаки. Ну, не, не перший раз таке вже відбувається. Вони зазвичай роблять пуски з 22.30, 22.50 І далі вони супроводжує кілька хвиль і аж до четвертої ранку. Ну змістили дещо, але по підкреслю, що не вперше і в ранішня така атака. Ну, це зрештою дозволяє. Краще можливо відпрацьовувати коли вже світла пора доби з'являється мобільним вогневим групам, саме тому що ціль вже стає візуально видима. Тому маємо ще і результат такий. Ви згадали успішні атаки по тимчасово окупованому Криму, за які особисто командувач повітряних сил дякував нашим пілотам. Після цього було багато обговорень про те, що це унікальні в історії воїн взагалі світових атаки, і люди, які це зробили, заслуговують на державні нагороди. Не планує командувач повітряних сил представити до нагород причетних. У нас чимало льотчиків вже є і героями України, і мають серйозні державні відзнаки. Я думаю, що кожний, кожний вчинок, кожна така успішна бойова робота буде відзначена, і командувач повітряного сил буде подавати подання вищому керівництву держави щодо прийняття тих чи інших рішень. Я думаю, що ще далі буде, як написав командувач. Тому так можна буде в міста грати далі. Прекрасно, люблю грати в міста, особливо кримські. Е ще один момент. Зараз активно обговорюють повідомлення про те, що українські пілоти пройшли ознайомлення зі шведськими винищувачами Гріпен і, можливо, також буде навчання на них. Що вам про це відомо? Ми вже це обговорювали. Це та група пілотів, яку власне там. Невелика група, скажімо так, яку командувач після власне свого візиту у Швецію в вирішив залишити цих людей для того, щоб вони ознайомились з можливостями цього літака як краще чи власне зможемо ми його. Ставити до строю повітряних сил які терміни власне, і ну взагалі в загальному можливість вивчити саме можливість надання цього літака Україні як додаткового до літака f16 в F 16 тут зрозуміло, що поза конкуренцією це буде основний тип літака. Якщо буде посилено і гріпінами ще, то можливість така зараз вивчається Якась принципова відмінність гріпені від f16 Є яка зразу впадає в очі Ну в принципової нема вже під це говорили, що літаки дещо уніфіковані під озброєння, тому є свої там плюси, є свої мінуси. Тому в принципі і так це платформа важливого озброєння, яке буде в нього під крилами, яке буде воювати за нашу перемогу.